На уламках чужих імперій об'єднали серця і руки і затвердили на папері акта про непорушну злуку.
Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги по-зимовому білий Київ.
Заявляє про себе світу Україна нова, соборна, та злетілися круки неситі, і насунула хмара чорна.
Промайнула вже сотня років, скільки втрачено марно часу, знов історія вчить жорстоко, та ж орда почала з Донбасу.
Та народ вже не підкорився і здолає лиху годину, щоб з повагою світ дивився на оновлену Україну.
Моя країна – Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна, навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона.
Повинні жити українці під мирним небом, у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче, як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так наша Україна жити буде, так наша мрія проросте.